У Чернігові вже понад місяць не проводять сесію міської ради. Останнє засідання відбулося десятого квітня. Тим часом у місті назбиралось питань, які неможливо вирішити без голосування депутатів. дев'ятнадцятого травня заступник Чернігівського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Віктор Геращенко звернувся до голів депутатських фракцій з проханням зібрати підписи та скликати сесію. Геращенко пояснив, що наразі в місті відсутні як міський голова, так і секретар ради, які згідно з законодавством мають повноваження скликати сесію. Відповідно, ініціатива переходить до депутатського корпусу. Відповідно до закону, для скликання сесії необхідно зібрати підписи щонайменше чотирнадцяти депутатів.
Я ініціював, але сам процес це тільки за депутатами. Відповідно до закону, там чотирнадцять повинно бути підписів під зверненням. Вони скликають сесію. Відповідно до закону про, про військовий стан. Ми зобов'язані працювати, розумієте? Іншого шляху нема.
За словами Віктора Геращенка, на порядку денному приблизно двадцять п'ять питань, які не можуть бути вирішені силами виконкому та Чернігівської міської військової адміністрації. Ці питання мають пройти розгляд у профільних депутатських комісіях, після чого їх винесуть на голосування.
Там двадцять п'ять питань, які е, виконавчий виконком спільно з міською військовою адміністрацією вирішити не можуть. Тому ці питання повинні бути винесені на сесію, пропрацьовані в комісіях, винесені на сесію і проголосовані або не проголосовані. Міська рада повинна працювати. Бажано е, ну, раз в місяць сесія повинна відбуватися. Ну, в крайньому випадку раз на два місяці.
Наразі дату та час проведення пленарного засідання депутати мають визначити додатково.